Що, як твої сни – це послання з глибини, де живе справжній ти? Що, як усередині тебе цілий світ символів, міфів і давніх образів, які тихо керують твоїм життям? Карл Юнг вважав, що це не фантазії, а ключ до розгадки того, ким ти є насправді. Людина і її символи – це остання праця, над якою працював Карл Юнг перед своєю смертю в 1961 році. Він ніколи не намагався популяризувати свою роботу і неодноразово відмовлявся від пропозицій колег зробити це. Але в той момент йому наснився сон. Замість того, щоб звертатися до великих учених, він говорив до широкого загалу. Фактично, Юнгу порадило його власне несвідоме переглянути помилкове судження, яке він зробив свідомо. Основна мета людини і її символів – це ознайомлення з ідеями та працями Юнга. Останній рік свого життя він майже повністю присвятив цій книзі, завершивши свою частину всього за 10 днів до початку хвороби, яка призвела до його смерті. Людина і її символи – це дослідження стосунків людини з власним несвідомим, з акцентом на важливості сновидінь у житті особистості. Книга вперше була опублікована у 1964 році і складається з 5 частин, 4 з яких написали найближчі соратники Юнга у сфері аналітичної психології. Частина перша. Наближення до несвідомого. Карл Юнг. У першій частині «Наближення до несвідомого» Юнг знайомить читача з кількома ключовими поняттями – символами, сновидіннями та архетипами, які всі виникають із несвідомого. Мова несвідомого – це символи, а засіб комунікації – сновидіння. Символи – це об'єкти з відомого нам світу, які натякають на щось невідоме. Це відоме, що виражає життя і сенс невимовного. Сновидіння – це цілісне й особистісне вираження несвідомого. Вони такі ж реальні, як і будь-яке інше явище, що стосується особистості. Через величезну кількість складної інформації, з якою ми стикаємося щодня, людське розуміння змушене спрощувати поняття. Обмеження свідомості призводять до того, що деякі аспекти повсякденного життя стають підсвідомими та формують частину несвідомої психіки. І навіть не усвідомлюючи цього, вони впливають на те, як ми реагуємо на людей і події. Юнг зазначає, що первісна людина значно більше керувалася несвідомими інстинктами, ніж сучасна, яка стала надто раціональною. Така однобічність створила розщеплення в психіці сучасної цивілізації. Використовуючи символічні образи сновидінь, Юнг виявив, що несвідоме передає важливу інформацію, щоб допомогти усій психіці досягти рівноваги, яку свідоме ставлення пригнічує. Сновидіння – це основні носії послань від інстинктивної частини людського розуму до раціональної. Їхнє тлумачення збагачує бідність свідомості, оживлюючи забуту мову інстинктів. Хоча символічна мова несвідомого у сновидінні є унікальною для кожної людини, вона базується на глибинному шарі спільного психічного матеріалу, притаманного всім людям. Юнг називає це колективним несвідомим. Саме тут знаходяться архетипи, успадкований досвід людського життя, який відображає універсальні моделі емоційної та розумової поведінки. Вони вкорінені в людині з найдавніших часів. Проте архетипи неможливо повністю зрозуміти без урахування життєвого контексту конкретної людини. Вони набувають реального змісту лише тоді, коли ми розглядаємо їх у зв'язку із самими собою. Єдине, чого ми відмовляємося визнати, це те, що ми залежні від сил, які не піддаються нашому контролю. Частина друга. Давні міфи і сучасна людина. Джозеф Гендерсон. У другій частині «Давні міфи і сучасна людина» Джозеф Л. Гендерсон демонструє появу низки архетипових моделей у стародавній міфології. Для сучасної людини вони можуть здаватися неактуальними через розвиток свідомого его. Проте багато колективних свят, таких як Різдво чи Великдень, насичені символічним несвідомим змістом, який ми рідко усвідомлюємо інтелектуально. Одним із найпоширеніших архетипових мотивів є міф про героя. Герой спускається в темряву, щоб перемогти драконів та інших чудовиськ. І, як правило, виходить переможцем. Головна функція міфу про героя – це розвиток егосвідомості індивіда, його усвідомлення власних сильних і слабких сторін у такий спосіб, щоб підготувати себе до непростих завдань, які ставить перед ним життя. Більшість людей не усвідомлюють своєї тіні, темної сторони особистості. Герой, навпаки, має визнати її існування та знайти спосіб впоратися з її руйнівною силою, якщо хоче здолати дракона. Перш ніж его зможе перемогти, воно повинне опанувати і інтегрувати свою тінь. Ця героїчна жертва символізує смерть і відродження особистості. Потреба в символах героя виникає тоді, коли свідомий розум потребує допомоги у завданні, яке не може виконати самостійно, без залучення джерел сили, що містяться в несвідомому. Частина 3. Процес індивідуації. Марі Луїза фон Франц. Марі Луїза фон Франц описує процес, у якому свідомість і несвідоме вчаться співіснувати в мирі та взаємодоповненні. Цей процес називається індивідуація, і він, можливо, є найважливішою частиною всієї книги.
Вона звертається до суті життєвої філософії Юнга. Людина стає цілісною тільки тоді, коли завершується процес індивідуації. Якщо людина присвячує себе цьому процесу, вона часто позитивно впливає на оточення. Юнг протягом життя проінтерпретував близько 80 тисяч снів і виявив, що вони, як правило, мають певну закономірність. Якщо спостерігати за своїми снами впродовж кількох років, можна помітити, як деякі змісти з'являються, зникають, а потім знову повертаються. Цей повільний процес психічного зростання і є процесом індивідуації. Його рушійна сила – несвідоме, яке спрямовує розвиток психіки. Его діє як міст між внутрішнім і зовнішнім світом і має здатність виводити несвідоме у сферу свідомого. Джерелом сновидінь є те, що Юнг називає самість – цілісність усієї психіки, що відрізняється від его чи свідомості. Її часто символізує мандала. Щоб встановити стосунок із архетипом самості, людина повинна зіткнутися з тінню і аніма-анімусом. Аніма і анімус – це протилежні за статтю аспекти особистості. Аніма – це втілення всіх жіночих психологічних тенденцій у психіці чоловіка, вона є жінкою всередині. Анімус – чоловік всередині жінки. Позитивна інтеграція цих архетипів допомагає людині налаштуватися на правильні внутрішні цінності, відкриваючи шлях до глибших рівнів свідомості. Це дозволяє краще усвідомлювати діяльність несвідомого у щоденних стосунках з іншими людьми та світом загалом, не даючи его роздуватися і дозволяючи бути більш автентичним із самим собою. Частина четверта. Символізм у візуальному мистецтві. Анієла Яфе. Анієла Яфе демонструє постійний інтерес людини до символів несвідомого. Візуальне мистецтво приваблює нас тим, що постійно звертається до несвідомого. Митця можна вважати речником духу своєї епохи. Ним керують сили несвідомого. У людей немає ідей, ідеї мають людей. Яфе проводить нас через історію мистецтва з точки зору аналітичної психології. Вона стверджує, що три центральні символічні мотиви постійно повторюються впродовж історії людства: камінь, тварина і коло. Люди почали розташовувати каміння та вирізати на ньому знаки, щоби вказати на божественне й духовне, що, на їхню думку, міститься в самому камені.
Тварини постійно зображувались у наскельному живописі, як прикраси або об'єкти поклоніння. Мотив тварини символізує інстинктивну природу людини. Прийняття цієї природи є необхідною умовою для досягнення цілісності. Протягом усієї історії та в усіх культурах коло постійно використовувалося як символ цілісності. Юнг ототожнював його з образом самості. Щодо сучасного мистецтва, Яфе вважає, що воно відображає роздвоєність психіки сучасної людини, наслідок надмірної раціоналізації та втечі від реальності. Частина 5. Символи в індивідуальному аналізі. Йоланда Якобі. У фінальному розділі «Символи в індивідуальному аналізі» Йоланда Якобі представляє індивідуальний випадок успішного психоаналізу. Проте вона наголошує, що типового юнгіанського аналізу не існує. Існувати не може, адже кожен сон – це особисте й унікальне повідомлення. Отже, й кожен аналіз унікальний. Це історія Генрі, інтровертованого 25-річного інженера. Через своє раціональне мислення він пригнічує все ірраціональне, що призводить до дисбалансу психіки. Він також має сильну залежність від матері. Генрі застряг у житті, не може рухатися вперед через постійне напруження між інстинктами та анімою. Протягом аналізу та інтерпретації снів він починає досліджувати власне несвідоме і досягає психологічної зрілості, що відображається і в зовнішніх змінах. Він долає свої комплекси, одружується, залишає батьківський дім і стає самостійною та відповідальною людиною. Це зміцнення его завершує першу половину процесу індивідуації. Друга половина життя за Юнгом полягає у встановленні правильного зв'язку між его та самістю. Для Юнга єдина справжня пригода, яка залишається для кожної людини, це дослідження власного несвідомого. Його кінцева мета – формування гармонійного і збалансованого зв'язку із самістю. Дякую, що дослухали. З вас вподобайка і підписка. До зустрічі!
Ти прокидаєшся, ніби в собі, але десь у кутку хтось шепоче тобі. Не дзеркало каже, хто є насправді, а сни, що пливуть у нічній тиші владні. Сон говорить, слухай, не спи, там у глибині справжня ти. Архетипи йдуть, як старі кораблі, по морю забутої темної землі.
Твоя тінь не ворог, не страх, вона стоїть з тобою на тих же ногах. Аніма дика, як вітер весни, веде тебе крізь внутрішні сни. Сон говорить, слухай, не спи, там у глибині справжнє ти. Символ то мова, якою душа шепоче тобі, хто ти є, не спіша. Сон говорить, слухай, не спи, там у глибині справжнє ти. Символ то мова, якою душа шепоче тобі, хто ти є, не спіша.